Привіт, мої маленькі дослідники! Ви готові до нових відкриттів? Сьогодні ми дізнаємося про один дуже важливий звук. Але спочатку давайте потренуємося.
Візьміть звичайний олівець і покладіть його на стіл. Сядьте так, щоб ваш ротик був на рівні столу. Зробіть глибокий вдих. А тепер сильно-сильно подуйте на олівець. Нехай він покотиться. Покотився? Ще раз глибокий вдих. І сильно подмухаємо на олівець. І ще раз вдих. І дмухаємо. Покотився олівець? Молодці, малята! Подивіться на цю дівчинку. Як ви думаєте, що з нею сталося? Так, у неї розболівся зубик. Давайте послухаємо казочку про неї. Жила була дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик, і вона гірко-гірко заплакала. О! Пригорнула мама Олю і сказала: не плач, Олю, лікар нам допоможе. Але дівчинка все одно стогнала. О! Що сталося з Олею? Як стогнала Оля? Бачите, яка вийшла у Олі пісенька? Звук О довгий, його можна тягнути. О! Давайте всі разом заспіваємо цю пісеньку. Звук О. Подивіться на ротик, він напіввідкритий. Повітря виходить вільно. Губи округлені, одразу видно, яку пісеньку звук співають. О. Отже, сьогодні ми познайомилися з новою пісенькою звуком О. Звук О голосний, тому що ми його співаємо. О. А тепер подивіться, цю пісеньку звук ми можемо записати буквою О. Ось вона гарна, кругла, схожа на сонечко або на коло. Звук О ми чуємо, коли говоримо, а букву О ми бачимо, коли читаємо чи пишемо. На що схожа буква О?
Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Малята, є у мене чарівний мішечок, але він не простий, він дуже розумний. І знаєте, які слова він любить? Тільки ті, у яких є звук О. Давайте допоможемо мішечку. Я дістаю картинку і називаю слово. Якщо ви чуєте у слові звук О, картинка потрапляє у мішечок. Якщо звуку О немає, мішечок не прийме цю картинку. Що це? Так, торт. Давайте разом повторимо. Торт. Є звук О? Є. Кладемо торт у мішечок. А це що? Правильно, молоко. Чуємо звук О. Мішечок дуже зрадів. Покладемо молоко. А тепер слово машина. Є звук О? Ні, немає. Значить, мішечок цю картинку не бере. А це що? Огірок. Є звук О? Так, є. Кладемо у мішечок. Кущ. Є звук О? Ні. Мішечок цю картинку не бере. Молодці, діти! Ми допомогли чарівному мішечку зібрати всі слова зі звуком О. Наступна гра. Де звук? У нас є смужечка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви покажете, де живе звук О. Промовляємо. Олівець. Так, звук О стоїть на початку слова. Сом. Звук О стоїть всередині слова. Пальто. Так, звук О стоїть в кінці слова. Малята, ви розумнички.
Пропоную пограти ще в одну гру «Плесніть долоньки». Зараз ми будемо уважно слухати слова і шукати у них звук О. Якщо ви почуєте цей звук у слові, треба буде плеснути в долоньки. А якщо звуку О немає, сидимо тихо, тихо. Готові? Починаємо. Осел. Є у слові звук О? Так, є звук. Отже, плескаємо в долоньки. Ракета. Є звук О? Ні, немає. Сидимо тихо. Колобок. Мама. Молодці, ви уважно слухали. Уявіть, малята, що ми з вами художники. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук О. Наприклад, огірок або колобок. У цих словах чуємо звук О? Так, звук О є у цих словах. Ось я намалювала огірок і колобок. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук О, і намалюйте його на папері або в зошиті. Після малювання можна показати малюнок батькам. Малята, у яких словах ми знайшли звук О? Яка буква позначає звук О? Щоб запам'ятати букву О, викладіть її з ниточки або з камінців.
Які ви сьогодні старанні! Ви були уважні, правильно знаходили звук О в словах і навіть навчилися визначати його місце. Ви всі справжні розумнички. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!